Інклюзивного пляжу немає ніяких перешкоджень до того, щоб його відкрити.
Що стосується доступу і перешкоджанню, позиція міського голови, вона була озвучена на засіданні ради, що інклюзивний пляж повинен працювати, і міська рада зробить все, щоб саме інклюзивний пляж працював. Якщо буде потрібна якась допомога, сприяння, ми повністю готові це зробити. І на засіданні також озвучувалось представниками пляжу про те, що це дві різні юридичні особи.
Інклюзивний пляж в місті Одеса в Приморському районі буде відкритий.
А ви знаєте, що таке соціально відповідальний бізнес?
Давайте, ну я же відповідаю конкретно. Ми кажемо, якщо відкритий або не відкритий.
Я теж.
Сьогодні позиція мера міста Геннадія Труханова повністю виконкому, депутатського корпусу та громадськості відкриття інклюзивного пляжу.
Тобто сервісний.
Чином на цей пляж, щоб він функціонував абсолютно безкоштовно.
Я очікую запрошення на відкриття пляжу інклюзивного, щоб бути впевненою.
І ми зараз робимо все, повірте, відверто.
Марія,
Тому що
Зараз будується якраз як в Приморському районі, так і на розі Приморського та Київського району ще один пляж будується за рахунок міського бюджету, теж інклюзивний пляж. Але Приморський та Київський район будуть відкриті. Сьогодні це саме головне, щоб усі розуміли, що це буде безкоштовно, це буде змога прийти, відпочити, та це наша вдячність цим людям, які захищають нас та мають сьогодні право прийти та відпочити в нас в Одесі на пляжі.
абсолютно. Чудово.
Дякую.
дякуємо вам.
Пане Юрію, ви